Петіт Черрі, але я вибачаюсь, на нього впали сонячні панелі, коли їх встановлювали, тут стояли вони в мене біля цих квітів. І самі панелі ще не встановлені, був сильний буревій, і ці панелі впали на кущ. Я його десь так якось зібрала докупи. Ну, але я ж я так вважала, що в цьому році все буде гаразд, і я вам покажу цей сорт. Що можу сказати? Він не дуже яскравий. Я чомусь вважала все ж таки, що він буде яскравіше. Ну, чері нібито повинна бути чері. Не знаю, або в минулому році він не перефарбувався в яскравий. І в цьому я бачу, що він такий зеленкувато-рожевий і все. Буду чекати. І зараз я вам покажу ще теж Петіт Черрі у Світлани в великому горщику, але в неї там досить великий затінок, і там теж вона